Перед нами церква в місті Шамаранд. Така досить велика і оригінальної форми. Верх не є як шпиль, а така як фронтон, двохскатна криша, що ніби рідкувато таке я бачив тут в цих місцях. Там якийсь будинок. Зараз попробую підійти ближче. Можливо, ще якась інформація буде за цей монастир чи церкву. Велика загорожа, але виходить, що церковний двір всередині. Тут просто-напросто немає далі входу. Ну що ж, так то й так. Вдалині видно шато, палац.